Volkswagen Caddy, свіжопригнаний з Швеції. Чистий тринадцятий рік. Мотор один і шість, сімдесят п'ять кіловат. В відмінному технічному стані. Пробіг двісті шістдесят тисяч. На максимальному заряді, який тільки можна сюди всадити. Це так, починаючи, дивіться, ці фари, ті, як вони на ледах. Далі зверху датчик світла, датчик дощу. Бампера вони були е, в колір. Вони з заводу так були, це не, не подумайте, що ми їх фарбували. Ще є омивач фар. Так, це максимальна база, якщо я сказав, на дисках. На нульовій резині Michelin. Так, мультируль. Показую. Круїз показую. Круїз показую, мультируль. Підігрів сідушок, Webasto. Радіо. І мало до радіо, то ще є парктроніки. Парктроніки можу включити. А ти йолки тут. Ну, коротше, парктроніки є. Тільки так, задні, мабуть, тільки. Тепер показую, яке воно тут. Кондиціонер робочий, робочий, але це не кондиціонер, це клімат-контроль. Клімат-контроль, бо бачу, що зверху геть стоять ці датчики. От. Так. Тепер показую тут я. Оце так, тут йдуть сідушечки, воно йде п'ятимісне по документах. Сідушки там ложаться. Сідушки ложаться. От. Але дивіться, що поробили ці шведи. Ще є фаркоп. А шведи поставили, поставили таку перегородку тут. Вон. І це не заводська перегородка, це вони поставили. Ще вивели сюди клему. Вон. Оце на Webasto, якщо ви вже захочете, щоб те Webasto працювало чуть ли не цілий день, то сюди поставити ще один акумулятор. От. І зробили тут такий грузовий відсік. Але ті, я бачу, що сідушки ложаться. От. Вони ж ложаться, ці сідушки. От, от так. І так далі вони. От. Зараз я, я не знаю, як їх. Ага. Отак, напевно. Зараз секундочку. О.
Отак воно робиться. Ну, вже як хто захоче, то тоді знімає, кому не, не потрібна ця перегородка. От, то значить робиться отак. Перегородка знімається, кому вона не потрібна, то тоді сідушки винімаються або отак складаються, і вже буде цілий грузовий відсік. Все, тут все ясно. Тепер дивіться. Я не знаю, чи воно йшло з заводу, чи це вже шведи зробили. Вони зробили, що задні вікна затемнені. От вони затемнені і все. Так, дивіться, машина вся рівна, що звідси. Так як іржі ніде немає, не знизу, потьоків масла ніде немає. Так скажу, проблем з машиною немає. Не з мотором починаючи. Мотор, коробка, підвіска, полуосі, підшипники, все в повному порядку. Далі. Резина Michelin новенька, диски на неї алюмінієві. Ну все, дуги є. Кому потрібен такий автомобіль, от, то дзвоніть. Він ніде не фарбувався. По крайній мірі, ми його не фарбували. Але я ще можу пройти приборчиком. Але я бачу по ньому, що ніде він не фарбувався. От. Е- Все, кому потрібен такий автомобіль з пробігом двісті шістдесят тисяч, дзвоніть. От. Якщо ви розраховуєте на такі гроші, от, які в мене будуть заявлені, то так як з першої руки ви берете машину, ну це буде нормальна ціна. От, удачі вам в покупці автомобіля. Навіть по пробігу можу сказати, якщо ви ще думаєте, що ви знайдете його з меншим пробігом, то я навіть не знаю, скільки, де ви його знайдете, звідки та машина буде і скільки ви ще будете переплачувати. Все. Кому потрібен такий автомобіль, то дзвоніть.